Друзі, всіх вітаю. Давно від нас не було новин, роликів, тому трошки нагадаю про нас, про себе. Мене звати Олександр, компанія EQUATOR SUN ENERGY. Ми та компанія, яка перша в Харкові побудувала друга, а перша, яка отримала зелений тариф на станцію 100 кВт. Також у 2020 році ми побудували станцію 30 кВт задля власного споживання, для компенсації власного споживання. Мережева станція на інверторі Solis, батареї, сонячні панелі компанії виробника AB Solar. Що трапилось за ці 5 років? Ну, трапилось багато чого. В нас ми, дякувати Богу, живі, здорові. В нас за ці 5 років декілька разів зростав тариф від обленерго. За цей час технічних проблем не було. Ми доопрацьовували, доробляли захист по постійної напрузі. За цей час ми підвищували потужність станції, доставили панелі ще 10, майже 10 кВт. На інвертор ми не змінювали, інвертор 30 кВт Solis, який був, такий і стояв у нас до недавнього часу. Станція за ці 5 років себе вже окупила. Наші плани щодо окупності здійснилися навіть краще, ніж ми очікували, ну, за рахунок того, що зростав тариф, навіть, ну, сильно зростав. Станція себе вже окупила, ну, майже так півтора рази ми рахували. Станція 30 кВт інвертор, по панелях була потужність 40 кВт. В піки, в максимумі вона виробляла 33 кВт, ця станція. Обладнанням цієї станції ми дуже задоволені. Відпрацювало воно і працює, і працювало. Але трошки хочу поділитися нашими планами. В наших планах зараз це є перехід на більш таку системну, потужну роботу по по зберіганню електроенергії. В державі є дуже серйозний запит на це. Ну, ми розуміємо, із-за цієї клятої війни, яку веде проти нас країна-агресор. Тому зараз в Україні є нестача електроенергії, і ми прийняли таке рішення, що нас обладнання Solis повністю влаштовує, але ми хочемо перейти зараз на обладнання іншого виробника. Про це буде окремий ролик. Інший виробник забезпечує управління, системне управління багатьома інверторами і одночасно і управління сториджами, системами зберігання енергії. Про це ми будемо розповідати окремо. Я обіцяю, що будемо записувати більше таких роликів, будемо більше новин про себе розповідати, будемо ділитися думками, ідеями. Якщо будуть виникати якісь проблеми, будемо ділитися, як ми їх вирішуємо. Буде цікаво. Це я вам теж обіцяю. Підписуйтесь на наш канал, будемо ділитися своїм досвідом. Всім дякую, всім щасливо, мирного неба.